Ще одна унікальна розробка українських вчених в медичній сфері – антибіотик батумін. У лікарнях щодня використовують велику кількість різноманітних антибіотиків, які впливають на життя мікроорганізмів. Ті стають суперстійкими до більшості відомих науці антибіотиків. Такі бактерії, зокрема як стафілококи, призводять до розвитку небезпечних шпитальних інфекцій, які складно лікувати. У дві тисячі п'ятому році група науковців з Інституту мікробіології і вірусології Національної академії наук України виділила новий антибіотик батумін із бактерій Присеус, який дозволяє боротися з лікарняними інфекціями. Препарат здатний вибірково знищувати усі наразі відомі види стафілококів і є менш агресивних до інших видів бактерій, зокрема до тих, що входять до нормальної мікрофлори людини. Ще більше, при використанні батуміну ймовірність розвитку антибіотикорезистентності інших видів бактерій є мінімальною. Препарат випускають у вигляді мазі, яку можна наносити на уражені стафілококами ділянки шкіри.